З двадцять четвертого жовтня у Коростені розпочав роботу перший центр рекрутингу сухопутних військ. Центр створений з метою надання можливості громадянам проходити службу за обраною ними професією.
Алгоритм дій дуже простий. Давайте розглянемо два варіанти. Або знає, куди він хоче йти служити, або якщо не знає, він може прибути до нас. Відповідно його якихось цивільних навичок, можливо, він хоче десь себе проявити в війську з якоїсь справи, яку він хоче здобу-, опанувати, і ми допоможемо йому підібрати цю професію, цю посаду у війську і відправимо також його до того, тої військової частини, на ту посаду, яку він обрав. Якщо вже знає, то ми оформимо йому його особову справу, допоможемо пройти військово-лікарську комісію, проведемо тести і е, направимо вже його безпосередньо в ту військову частину, де він бажає проходити. Цей центр і створений для того, щоб е, конкретно ця людина, коли обере собі посаду, от вона на цю посаду і попаде у військо, щоб не хтось вирішив за нього, де він там краще знадобиться.
Спектр професій для вибору досить широкий.
В Збройних силах дуже багато професій, так як і в цивільному житті, там не зупиняються, не зупиняються професії там на якомусь стрільці чи гранатометнику, як всі чомусь так думають, так як і в посадах тилового забезпечення, так як і там посадах, які займаються зв'язком, які там займаються безпілотними системами, які займаються, там є матеріальні, звода матеріальної, технічної підтримки. Також є посади, які визначають бойову здатність в підрозділі. Тому всі-всі-всі посади, які ви тільки можете собі подумати, там вони, в принципі, у військові є. Водії, артилеристи, мінометники, гранатометники, ну, все, що душі забажає людина, ми можемо підібрати, тому хай звертаються, все надамо.
Окрім раніше перерахованих професій, є ще бойовий медик, військовий кухар, механік-водій, зв'язківець, військовий фінансист, діловод та інші. До центру також можуть звертатися і жінки.
Якщо жінка бажає проходити службу, підберемо їй посаду без проблем.
Які є посади для жінок? Такі самі, як і для чоловіків?
Дивіться, у нас жінки в Україні, вони сильні жінки, і вони виконують завдання, є деякі на рівні з чоловіками, а деякі краще. Але жінки потрібно розуміти, що вона буде проходити базову загальну військову підготовку. Це така первинна підготовка, яку повинні вони пройти. Це всі, незважаючи, жінка чи чоловік, вони всі її проходять для здобуття базових навичок у військовій справі. Але більше жінки там вибирають посади, ну так як вже є тенденція жінок, то вони вибирають там посади бойових медиків, зв'язківців, вибирають навіть операторів Б П Л А. Є жінки, які йдуть в мінометні батареї, є жінки, які займаються діловодством у військових у військових частинах. Взагалі жінки вибирають зараз всі, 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 всі посади, навіть ті, які визначають бойову здатність.
Якщо ви вирішили звернутися до першого центру рекрутингу сухопутних військ для того, щоб обрати актуальну для вас вакансію, потрібно мати певний перелік документів.
Потрібно, щоб особа мала військово-обліковий документ, свої документи, які посвідчують його особу, паспорт, код, місце проживання, документи про його освіту. Якщо, наприклад, буде особа там, ну, наприклад, водієм, то, звісно, потрібно, там, щоб права були.
Якщо людина отримала повістку, чи може вона вже по факту звернутися до вас?
Так, звичайно, якщо людина там отримала повістку, чи там на уточнення облікових даних, чи на проходження медичної комісії, розуміє, що нема в неї обставин, які звільняють там її від мобілізації, але вона хоче обрати собі ту професію, ту посаду, ту військову частину, де вона бажає проходити службу, вона може до нас звернутися, ми їй допоможемо, знайдемо, і вона піде тоді вже проходити службу туди, що обрала.
До того ж, працівники центру готові інформувати людей до тридцяти років, які мають повну загальну середню освіту.
Якщо також є випускники шкіл, які бажають отримувати свою військову кар'єру, то можуть також звертатися на рахунок вищих, вищих військових навчальних закладів для навчання, для здобуття там освіти, ну і в подальшому будувати собі військову кар'єру. Запрошуємо всіх громадян Коростенського району прибувати до нас для інформації, для обрати собі підрозділ, якому вони бажають проходити службу.
Перший центр рекрутингу сухопутних військ знаходиться за адресою вулиця Шевченка, п'ять, у приміщенні Центру надання адміністративних послуг. Графік роботи з понеділка по п'ятницю з восьмої до сімнадцятої нуль нуль, у суботу з восьмої до п'ятнадцятої нуль нуль.